Оскарження неправомірного внесення розшуку до реєстру оберіг. Відповіді адвоката на практичному прикладі розшуку, виявленого в Резерв Плюс. Клієнт перебуває за кордоном, він звернувся до посольства України в державі Ізраїль за новим закордонним паспортом, а йому відповідь: «Шалом, православні, вас розшукує ТЦК», та йому було відмовлено у отриманні консульських послуг. Із таким статусом у Резерв Плюс неможливо цього зробити, отримати консульські послуги. Так, давайте детально розберемо цей приклад та алгоритм дій. Чоловік виявив у себе в Резерв Плюс неправомірне внесення до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Система «Оберіг» відомостей про порушення правил військового обліку та статус «Вас розшукує ТЦК та СП». В електронному кабінеті військовозобов'язаного застосунок Резерв Плюс в мобільному телефоні. Клієнт, який перебуває на військовому обліку у районному ТЦК ще у 2021 році, законно перетнув державний кордон України та виїхав на постійне місце мешкання до Ізраїлю. Щось, мабуть, знав. Та з того часу проживає за кордоном. Незважаючи на перебування за межами країни, виконав вимоги законодавства щодо військового обліку, оновивши свої дані в електронному кабінеті Резерв Плюс. Однак при черговому оновленні електронного військово-облікового документа йому стало відомо про внесення до реєстру «Оберіг» інформації про виявлені порушення правил військового обліку та статус, знов-таки, вас розшукує ТЦК та СП. А він в Тель-Авіві. Адвокати подали позов до суду та позиція клієнта. Він стверджує, що внесення зазначених відомостей є протиправним та безпідставним. Згідно з закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, до цього реєстру можуть бути внесені лише відомості про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку, що має бути підтверджено обов'язково це протоколом та постановою про адміністративне правопорушення. Клієнт жодних повісток від ТЦК не отримав, він в Ізраїлі і, відповідно, не притягався до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Отже, відсутні законні підстави для внесення до реєстру відомостей про порушення та оголошення його в розшук, хоча не міжнародний. Клієнт звернувся до ТЦК з мотивованою заявою про виправлення недостовірних відомостей у реєстрі «Оберіг» та виключення інформації про розшук. Також адвокатами було підготовлено, направлено адвокатський запит з проханням повідомити про результати розгляду заяви та надати копію документів, на яких було зафіксовано порушення правил військового обліку. Станом на дату підготовки та подання позову до суду ТЦК не надали жодної відповіді на заяву та адвокатський запит, повністю проігнорувавши свій обов'язок розглянути звернення по суті та надати вичерпну відповідь у встановлені законом строки. Така бездіяльність є прямим порушенням законів України про звернення громадян та закон України про адвокатуру. Вимоги нашого позову: визнати протиправною бездіяльність ТЦК та СП щодо невиправлення недостовірних відомостей у реєстрі оберіг та усунення відомостей про порушення правил військового обліку та вас розшукує ТЦК та СП в електронному кабінеті військовозобов'язаного, щоб він мав змогу оформити консульські послуги та зобов'язати виправити недостовірні відомості у цьому реєстрі. Яка взагалі актуальність та значення таких справ? Ця справа має важливе значення, оскільки вона стосується дотримання законності в умовах воєнного стану та мобілізації. Навіть у складний час державні органи зобов'язані діяти виключно на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією України та законами України. Безпідставне внесення даних до державних реєстрів та ігнорування законних звернень громадян є неприпустимим порушенням їх прав, передбачені Конституцією. Що ви думаєте з цього питання? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо ви чи ваші близькі опинилися в схожій ситуації, ви виявили порушення правил військового обліку, вас розшукує ТЦК та СП та ви перебуваєте за кордоном, пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. У коментарях задавайте свої питання. Бережіть себе.